двадцяте квітня. Всім доброго здоров'я. двадцять четвертий рік. Так зацвіли у нас кісточкові. Це алича. Ось. Пробую формувати веретеном. Що вийде, то вийде. Врожай вже був на деревах, але невеличкий. В тому році нічого не було. Побачимо, що буде в цьому. Якщо все буде добре, зніму плодами. Так квітне алича, я знімав відео, як я її обрізав. Ось так вона зараз виглядає. Цвіту. Холодно, були дощі, ну вона утримала цвіт, так що, можливо, зараз буде навіть більше, ніж потрібно, прийдеться проріджувати плоди. Так виглядає сорт, який як рум'яна зорька був куплений. Він тільки починає квітнути. Ось тих от два дерева. Третє засихає. Мабуть, манілія добила його. Так квітне черешня. Назву не знаю, бо купував за іншою, але це не вона. Ось. Не дуже, ну але ще й багато бутонів не розкрилося. Це так перший рік в мене квітне глобус. Диплоїдна слива. Тих два деревця. Ось так. Це велика алича Злата скіфів. Трішки дерево хворіє, але, але, але. Було дуже жорстко обрізано і буде влітку потім ще дорізатися, тому що, ну, допустив я не таку крону, як хотів. І мав Гірший результат по обрізці і по збору врожаю, ніж хотілося б. Ще в тому році від сонячних опіків постраждали практично більшість дерев. Думаю, що, мабуть, із-за цього розвиток їх в цьому році слабше, бо кора проводить менше соку, ніж потрібно. Це слива Стенлі, Стенлей. Ось так вона вже квітне, але ну, ще багато квітів буде. Брунька розпускається. Ось. Довгоносик атакує. Треба бризкати, але були дощі. Це Амерс. Амерс взагалі, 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 це перший рік він тільки квітне, не знаю. Купував як Амерс, що буде, побачимо. Тільки-тільки починає ось квіткова брунька розкриватися. Може потепліше, буде швидше. Анна Шпет. Анна Шпет теж взагалі, це перший рік вона квітне, вона закрита. Жодної квітки нема. Валерій Чкалов. Добре в цьому році, дуже добре квітне. Пізніше обріжу зайве, бо дерево завелике і заважає там ще за нею а, посаджена пізня слива Топ-хіт. Топ-хіт, до речі, теж тільки починає, тільки-тільки починає. Тобто в порівнянні із Стенлі це, ну, дня на три-чотири це різниця така. Ось. Абрикос. Це абрикос так, сусіда взяв, він дерево спилив. Я його зробив підщепу, ну ось. Думав прибирати, але вирішив формувати ось так колонами. Побачимо, що в цьому році це дасть. В тому році було небагато плодів, але великі і смачні. Це абрикос залишився, купував як, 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 як. Ай, не можу згадати.
Ну, якийсь купував два пізніх з надією, що буде пізне цвітіння. Ні, він вже, вже відцвів. Ось. Залишались такі ось квіти. Побачу, буде що чи не буде з нього. Ось. Ну, він дуже хворіє. Це якась там французька селекція. І його так рве, не знаю. Манілія так наче не прихватує, але дуже по стволу такі рвані рани. І от я перший рік обрізав повністю все, обробляв розчином мідного купоросу, щоб воно там, ну, затягує, затягує, що буде, ні, то, то піде у підрі, підрібнювач. Так, ну, груші ще ні, груші сплять. Персик, до речі, теж спить, тільки-тільки викидає. Ось. Так виглядає диплоїдна слива Суперіор. Вона а, зацвіла разом з абрикосом, тобто вона дуже рано зацвітає і, можливо, буде попадати, хоча жодного разу не було, під заморозки. Ось. Це колоновідна Єрьоміна. Дуже подобається вона мені. Проста в уході, в обрізці. Смачні великі плоди. Ось так вона зараз виглядає. Ось це теж Суперіор, але це вже трішки відцвітає. Менш плодів, квіток залишилося. Ну, в принципі, є ще. Це теж Стенлі. Перший рік буде більш-менш врожай. Так, і ось це теж диплоїдна слива у мене, теж так формую. Ну, формую, як заманеться. Хочу щось. В неї вже був врожай. Ось. Яблуні ще сплять. Флоріна тільки починає ось виганяти бруньку квіткову.
Ось так ще одна алича квітне. Персики, ті, що з кісточок. Чим добре, що він навіть якщо і пропадає, гоне знизу зі ствола новий пагін, можна формувати дерево. Поки спить, перше-перше от тільки бруньки квіткові починають. Буде тепло, він піде. Буду жорстко обрізати його, бо тут практично дуже мало бруньок. Може, зніму відео, як буду робити. Все. На все добре, бувайте.